Мукачево попрощалося та провело у останню путь захисника України Андрія Розгау. Чоловік став на захист держави на початку повномасштабного вторгнення. Служив у сто двадцять восьмій Закарпатській бригаді та шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді, де був командиром відділення.
Наш захисник Розгау Андрій Робертович народився одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Мукачево. Навчався в десятій школі, потім в професійному технічному училищі в тридцять першому місті Мукачево. Із самого початку повномасштабного вторгнення він у своєму серці відчув той поклик добровільно вступити до лав Збройних сил України.
Він був хоробрим та мужнім захисником своєї батьківщини. У чоловіка залишилася мама, син та сестра.
Так кожен воїн стає життєдавець, коли паде замертво на своєму хресті. А ми живемо, бо він так віддав духа. Але радісна одна єдина річ є в епопеї цієї війни між добра і злом, між, між добром і злом, одна єдина. Що для тих хоробрих людей, які вже від нас відійшли, їх ще багато є не забрали. Їх вже багато є не забрали. І серце розривається дійсно від того болю.
сорокавосьмирічний військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Андрія Розгау рідні та друзі запам'ятають веселим, щирим та турботливим. Він вмів підтримати, був вірним товаришем та завжди приходив на допомогу.
Дуже добрий. Наші діти дружилися з дитинства, знаємо від маленького. Добрий був, дуже добрий був. Нікого не ображав. У нього залишився син, син Роберт.
Прощання з героєм відбулося в греко-католицькому Успенському соборі. Віддати шану захиснику та розділити біль втрати з родиною прийшли рідні, друзі та усі, хто знав його особисто. Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого захисника. Пам'ять про його подвиги житиме у серцях українців вічно.